Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Троє постраждалих внаслідок смертоносної атаки по Дніпру в ніч проти суботи й досі у лікарні. Їхній стан середній, кажуть медики. Нагадаємо, ворог атакував місто ракетами та шахедами. Троє людей загинули, ще 13 дістали різні травми. Сьогодні у Дніпрі оголошено День жалоби за загиблими. Докладніше у сюжеті Христини Ванголяскайте.
Я не могла зрозуміти, скільки наді мною цього бетону лежить. Я думала, що мене просто не відкопають.
Ярослава в палаті разом зі своїм хлопцем згадує ніч, коли в їхній будинок прилетів російський шахед. Вони бігли в коридор, але ще не знали, що підлоги вже немає.
Темнота, і ми падаємо. Я впала з третього поверху на другий, а хлопець впав на перший поверх, долетів. Мене привалило повністю з головою.
Ноги дівчини були затиснуті плитами. Її знайшов батько. Вона й досі не відчуває кінцівку. Її хлопець Даниїл почувається краще. Поранені нині в реанімаційному відділенні.
Я почув голоса. Я вімкнув фонарик і почав просто світити і казати, що я тут. Рука у мене була дуже сильно затисла, ну плита лежала. Я ніяк не мог вибратися. Я одразу, як тільки я заїхав в швидку допомогу, я одразу спитав, що з нею і чи все добре з батьком.
У родині Наталії дуже постраждала лише вона. Жінка намагалася врятувати доньку, кімната якої опинилася в епіцентрі вибуху.
Дочка с шостого вместе с кроватью и с кошкой, и с полом на четвертом приземлилась. А человек остался в кімнаті. Он начал быстро с балкона выкидывать хоть какие-то вещи, но он понял, что пола нету, но он не успел меня затормозить.
Стан усіх постраждалих унаслідок комбінованої атаки по Дніпру стабільний. У більшості мінно-вибухові травми, а ще компресійний синдром через тривалий час перебування під завалами.
Вони були більш важкі. Але всі вони йдуть на поправку. Є переломи, є травми. Більш такі травми, які спричинені завалами після вибухів. Вони відновлюються.
Нагадаємо, в ніч з п'ятниці на суботу росіяни атакували Дніпро ракетами та безпілотниками. Один з них влучив у багатоповерхівку. Мешканців потрощених осель відселили. Місто допомагатиме з тимчасовою орендою житла. Ворожа атака забрала життя трьох людей. Сьогодні в Дніпрі день жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.